Дитяча Біблія. Рабство ізраїльського народу в Єгипті. Друга книга Мойсеєва. Вихід, глава 1, вірші з 6 по 14. Минуло безліч років. Помер Яків та всі його сини. Коли Яків боровся із Богом, Господь, благословивши його, дав йому нове ім'я Ізраїль, яке в перекладі означає «той, що боровся із Богом». Ось чому нащадки Якова до цього часу називаються ізраїльським народом, а також єврейським народом та народом Божим. Після смерті Йосипа у Єгипті став царювати інший фараон, який не знав мудрого Йосипа та його добрих справ. Цей фараон побачив, що народ ізраїльський став дуже чисельним і сильнішим від народу єгипетського. Тоді він сказав своєму народу: «Станьмо ж мудріші за ізраїльтян, щоб вони не множилися, бо коли трапиться війна, то приєднаються вони до ворогів наших і будуть воювати проти нас, і вийдуть з цього краю». І наказав фараон поставити над народом ізраїльським таких управителів, що виснажували б ізраїльтян непосильною працею. Та чим більше їх пригноблювали, тим більше вони умножувалися і тим більше підносилися, так що єгиптяни жахалися їх. Тому єгиптяни з іще більшою жорстокістю примушували ізраїльтян працювати, намагаючись зробити їхнє життя невимовно тяжким. Але Бог бачив усе довге страждання народу, який покладав сподівання лише на нього, і він послав йому рятівника.